Зараз Google за мілісекунди може видати факт, який довго вислизав від багатьох мислителів людства. Всесвіту майже чотирнадцять мільярдів років, а точніше тринадцять мільярдів вісімсот мільйонів, і багато вчених продовжують впевнено називати цю цифру. Наприкінці грудня дві тисячі двадцятого року група дослідників, які працюють на Атакамському космологічному телескопі в Чилі, опублікувала свою найновішу оцінку – тринадцять мільярдів сімсот сімдесят мільйонів, плюс-мінус кілька десятків мільйонів років. Їх результат збігається з результатами місії Планк, європейського супутника, який проводив подібні спостереження в період з дві тисячі дев'ятого по дві тисячі тринадцятий рік. Точні виміри ей сі ті і Планк з'явилися після тисячоліть спостережень людей за небом і роздумів про те, звідки це все могло з'явитися. Якимось чином примати з тривалістю життя менше століття змогли розібратися в подіях, що відбувалися за мільярди років до того, як з'явилась наша планета, і навіть атоми, з яких вона утворилася. Сьогодні ми поговоримо про те, як людство прийшло до розуміння віку Всесвіту. Ви дивитесь ScienceUA, мене звати Павло. Не забудьте поставити вподобайку, підписатись на канал і написати будь-який довгий коментар. Це дуже допомагає розвитку каналу. Поїхали! Кожна культура має міф про створення світу. Вавилоняни, наприклад, вірили, що небо і земля були витисані з туші вбитого бога, але лише в небагатьох системах вірувань вказано, коли почалося його існування. Виняток становить індуїзм, який вчить, що Всесвіт реформується кожні чотири і три мільярди років, що не так вже й далеко від реального віку Землі. Ідея, яка прижилася принаймні на Заході, прийшла від грецьких філософів і насправді була чимось на кшталт наукового кроку назад. У четвертому і третьому століттях до нашої ери Платон, Аристотель та інші філософи зробили ставку на уявлення про те, що планети і зірки вмонтовані у вічно обертових небесних сферах. Протягом наступного тисячоліття мало хто очікував, що Всесвіт взагалі має вік. У тисяча шістсот десятому році астроном Йоганн Кеплер зрозумів, що в популярній космології, натхненній грецькими уявленнями, є одна суттєва прогалина, яка весь цей час дивилася астрономам в очі. Якщо вічний всесвіт містить нескінченну кількість зірок, як багато хто вважав, то чому всі ці зірки не заповнюють всесвіт сліпучим світлом? Темне нічне небо, на його думку, вказувало на нескінченний космос, в якому зірки з часом вичерпуються. Протиріччя між нічним небом і нескінченним всесвітом стало відомим як фотометричний парадокс або парадокс Шезо-Ольберса. Швейцарський астроном Жан-Філіп де Шезо і незалежно від нього німецький астроном Генріх Ольберс звернули увагу на те, що думка про нескінченний всесвіт суперечить найдавнішому астрономічному спостереженню, яке кожен з нас робить щодня.
Небо темніє після заходу сонця. У нескінченному всесвіті, який рівномірно заповнено зорями, будь-який промінь зору має закінчуватись зіркою. Аналогічно до того, як у густому лісі ми виявляємо себе оточеними стіною з віддалених дерев. Потік енергії випромінювання, що сприймається від зорі, зменшується обернено пропорційно квадрату відстані до неї. Але кутова площа, або як це називають в математиці тілесний кут, охоплений на небі кожною зорею, також зменшується обернено пропорційно квадрату відстані, з чого випливає, що поверхнева яскравість зорі, що дорівнює відношенню потоку енергії до тілесного кута, не залежить від відстані. Оскільки наше Сонце є типовою зорею, то поверхнева яскравість будь-якої зорі в середньому має дорівнювати поверхневій яскравості Сонця. Це значить, що коли ми дивимось в будь-яку точку неба, ми повинні бачити зорю з тією ж поверхневою яскравістю, що й Сонце. Поверхнева яскравість сусідньої точки має бути такою ж, і взагалі в усіх точках неба поверхнева яскравість має бути рівною поверхневій яскравості Сонця, оскільки в будь-якій точці небосхилу перебуватиме якась зоря. Отже, все небо, не лише вночі, а й удень, має бути так само яскравим, як поверхня Сонця. Коротка пауза для того, щоб сказати слова подяки спонсорам каналу. Ваша підтримка надзвичайно важлива. Дякую вам, друзі. Розв'язання фотометричного парадоксу не одразу прийшло до вчених. Коли в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році Ейнштейн зрозумів, що Всесвіт імовірно розширюється або стискається з часом, він додав до своїх рівнянь коефіцієнт – космологічну сталу, яка є однаковою для всього простору. У цього коефіцієнту була одна задача – отримати стаціонарний всесвіт. Однак при розрахунках все одно виходив нестабільний результат, через що з часом Ейнштейн відмовився від космологічної сталої. Тим часом астрономи створили телескопи, які дозволили їм побачити інші галактики, що викликало запеклі суперечки про те, чи вони бачать далекі острівні всесвіти, чи близькі зоряні скупчення всередині чумацького шляху. Наприкінці тисяча дев'ятсот двадцятих років Едвін Хаббл вирішив цю суперечку, вперше вимірявши міжгалактичні відстані. Він виявив, що галактики є не тільки величезними і далекими об'єктами, але й розлітаються одна від одної, тобто всесвіт розширювався. Хаббл виміряв швидкість його розширення – п'ятсот кілометрів на секунду на мегапарсек. Мегапарсек – це тридцять один квінтильйон кілометрів. З розширенням Всесвіту в руках у астрономів з'явився новий потужний інструмент, щоб зазирнути в минуле і визначити, коли саме космос почав зростати. Робота Хаббла в тисяча дев'ятсот двадцять дев'ятому році показала, що Всесвіт розширюється таким чином, що його вік становить приблизно два мільярди років. Але вимірювання відстаней до далеких галактик – це не дуже точний метод. Кращий спосіб з'явився в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, коли дослідники виявили слабке мікрохвильове випромінювання, що надходило з усіх напрямків космосу.
Космологи вже передбачали, що такий сигнал повинен існувати, оскільки світло, випромінюване всього через сотні тисяч років після народження Всесвіту, було б розтягнуте розширенням простору в довші мікрохвилі. Вимірюючи характеристики цього космічного мікрохвильового фону, астрономи могли зробити своєрідний знімок молодого Всесвіту, визначивши його ранній розмір і вміст. Це стало незаперечним доказом того, що космос мав початок. Космічний мікрохвильовий фон дозволив вченим отримати уявлення про те, наскільки великим був Всесвіт у ранній період часу, що допомогло їм обчислити його розмір і швидкість розширення. Виявилось, що ця швидкість майже в десять разів менша, ніж п'ятсот кілометрів на секунду на мегапарсек, визначені Хаблом, що відсунуло момент зародження Всесвіту ще далі в минуле. У тисяча дев'ятсот дев'яностих роках його вік оцінювався в діапазоні від семи до двадцяти мільярдів років. Кропітка робота багатьох команд вчених була спрямована на уточнення оцінки швидкості розширення Всесвіту. Спостереження галактик за допомогою космічного телескопа Хаббл у тисяча дев'ятсот дев'яносто третьому році визначили постійну Хаббла на рівні сімдесят одного кілометра на секунду на мегапарсек, що звузило діапазон оцінки віку від дев'яти до чотирнадцяти мільярдів років. У дві тисячі третьому році космічний апарат Wilkinson Microwave Anisotropy Probe записав карту мікрохвильового фону з дрібними деталями, на основі чого вчені вирахували вік Всесвіту від тринадцяти з половиною до тринадцяти і дев'яти мільярдів років. Приблизно через десять років супутник Планк виміряв фон ще більш детально, посунувши вже не таку і постійну постійну Хаббла до значення шістдесят сім цілих шістдесят шість сотих кілометрів на секунду на мегапарсек та отримавши вік Всесвіту рівним тринадцяти мільярдам восьмиста мільйонам років. Дослідження Атакамського космологічного телескопу в Чилі дало практично ті ж результати – тринадцять мільярдів сімсот сімдесят мільйонів, що ще більше зміцнило впевненість вчених в тому, що вони дійсно знають, що роблять. Разом зі збільшенням точності досліджень раннього та сучасного всесвітів з'являлись думки, які суперечили одна одній. В той час, як дослідження, засновані на знімках раннього Всесвіту, вказують на те, що постійна Хаббла становить понад шістдесят кілометрів на секунду на мегапарсек, вимірювання швидкостей сучасних галактик дають більш швидкі темпи розширення. Це називають прискоренням розширення Всесвіту, і це може означати, що Всесвіт приблизно на мільярд років молодший за звичні нам тринадцять і вісім мільярдів років. Або ж розбіжність може натякати на те, що в сучасній космології відсутнє щось дуже важливе, наприклад, розуміння природи темної матерії і темної енергії. Але наука поки що не має відповіді на це питання.